В прямому ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Асоціація підприємців та роботодавців Польщі пропонує надати право на постійне проживання в країні мільйону іммігрантів. Мова йде насамперед про українців, але також білорусів та в'єтнамців. Для країни це актуально, щоб зберегти колишні темпи економічного зростання. Голова асоціації підкреслює, що в нинішній ситуації найкраще звернутися до українців, тим паче, що їх вже доволі багато проживає у Польщі. Одна з міжнародних організацій провела дослідження на тему права постійного перебування для українців. Повідомляється, що таку можливість підтримує аж 52% опитуваних. Позитивно на ставлення до них впливає ситуація, коли Польща, так би мовити, має вибір прийняти мігрантів з зовсім іншого культурного простору, наприклад, з Африки чи Сирії, про які в ЗМІ йде інформація, що вони приїжджають, щоб жити на соціальну допомогу і треба їх фінансувати, або українців, які вже працюють в Польщі. За даними асоціації, майже мільйон мігрантів з України принесе державному бюджету Польщі в масштабі року прибутку в розмірі від 7 до 9 мільярдів злотих. 29 січня українська громадськість вшановує пам'ять героїв Крут. У цей день 1918 року поблизу одноіменної залізничної станції, що розташована за 130 кілометрів від Києва, 300 курсантів військової школи, студентів та гімназистів прийняли на полі нерівний бій із майже п'ятитисячною більшовицькою армією. Бій тривав 5 годин. У полон було захоплено і потім розстріляно 28 юнаків. Пізніше їхні тіла були урочисто перепоховані на Аскольдовій могилі в Києві. Саме сюди до пам'ятного хреста поклали квіти президент України Петро Порошенко, прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та члени уряду. Вшанували пам'ять студентів хвилиною мовчання. В нашому місті також пройшли відповідні заходи. Поруч з Одеським національним університетом імені Іллі Мечникова відбулися урочистості. Квіти покладали біля меморіальної дошки пам'яті Івана та Юрія Липи на розі вулиць Пастера та Дворянська.
Сьогодні ми відзначали 98-му річницю пам'яті хлопців, які загинули на станції Крути. Для нас це дуже символічно. І лейтмотивом насправді повинно бути для всієї незалежної України протягом 25 років, що вони гинули, щоб ми перемогли. І особливо важливо, щоб сьогодні Схід, Південь, Північ України це відчувало і розуміло, що на сьогоднішній момент саме вони є кордонами і фронтом боротьби за країну, яку боролися ще 100 років назад ці студенти і ці хлопці.
Ці діти вийшли на захист своєї української столиці, Проти шеститисячного війська Муравйова. Звичайно, вони не змогли зупинити і, можливо, в деяких історичних моментах ми кажемо, що ці смерті не зупинили ворога, але вони саме показали і тодішньому керівництву держави, як треба любити землю і як треба не жаліти свого життя, віддати його за її свободу.
І до інших тем. Нещодавно в інтернеті з'явився відеоролик, який виклали троє молодиків. На ньому видно, як вони розважаються, знущаючись над одеськими водіями і створюючи аварійну ситуацію на і без того скользькій дорозі. Мажори каталися на машині ВІП-класу «Мерседес Геленваген» та використовували спецсигнал. Цим фактом зацікавилася поліція. З хлопцями провів профілактичну бесіду особисто начальник обласного УВС Георгій Лорткіпанідзе. За його словами, юнаки усвідомили свою провину і пообіцяли надалі такого більше не робити. Колегу підтримав глава Державтоінспекції Одеської області Олександр Одіжний, який у свою чергу зазначив, що на молодого водія, яким виявився 18-річний хлопець, було складено адміністративний протокол. Безперечно, попередження – це не зовсім те покарання, на яке сподівалися одесити. До захисту прав і свободи громадян через присягу. В спортивно-концертному комплексі Палацу спорту понад 600 курсантів Одеського державного університету внутрішніх справ склали присягу працівника поліції. Урочистості пройшли за участі гостей з Києва та держслужбовців Одеси і області. Наразі цей сюжет готується до ефіру, дивіться його пізніше. З цього року одеситам доведеться платити більше. Їх чекає податок за власні квартири, який було ухвалено 24 грудня 2015 року в рамках закону про зміни до Податкового кодексу України. Згідно цього документу, під оподаткування підпадають всі квартири, загальна площа яких перевищує 60 квадратних метрів. За квартиру із такою площею її власник повинен буде викласти державі 2400 гривень, 3% від розміру мінімальної заробітної плати за один квадратний метр. При цьому деякі експерти називають цей закон злочином і стверджують, що податок на місце проживання порушує Конституцію України. На їх думку, місцеві ради зможуть зменшити податок. Так, Одеська міська рада може пом'якшити ситуацію, підтримавши винесений на найближчу сесію проект рішення, згідно з яким одесити будуть платити не 3, а 2% від мінімальної зарплати. У такому випадку за квартиру в 60 квадратних метрів доведеться заплатити близько 1500 гривень.
Можна подавати, не виходячи з дому. Зробити це можна через інтернет, зареєструвавшись на відповідному сайті. Електронний суд успішно діє в багатьох країнах світу. Пілотний проект працює і у нас, в Одеському суді в Київському районі. Це один з етапів судової реформи в Україні, запроваджено для зручності та полегшення процедури подачі документів для громадян. Про те, що представляє собою електронний суд, у наступному сюжеті.
Судочинство в Україні і в Одесі, зокрема, намагаються підрівняти до світових стандартів. Пілотний проект «Електронний суд» запущено в Київському районному суді міста Одеси. Як стверджує голова Київського районного суду Одеси Сергій Чванкін, саме за таким судом майбутнє. В режимі електронного суду вже розглянуто 200 справ. Така система покликана спростити життя громадян, економити ресурси та час.
Если гражданин проживает, допустим, на какой-то отдаленной территории от суда, либо гражданин может быть занят по роду своей деятельности, в связи с работой, в связи с наличием маленьких детей, в связи с какими-то просто ежедневными банальными какими-то проблемами, он может воспользоваться электронным судом, направить исковое заявление, заявление направить в суд, в Киевский суд города Одессы, и быть уверен на 100%, что его заявление будет принято, быстро распределено одному из судей Киевского районного суда, и тем самым он как минимум он сэкономит для себя время, а это в наше время это немаловажно.
Адвокат Максим Шевченко був одним із перших, хто подав документи по громадянській справі в електронному вигляді. Максим розповідає, що це зручний і надійний спосіб. В електронному вигляді можна навіть сформувати квитанцію про оплату судового збору. Яка ж процедура подачі документів?
Бумажные документы необходимо отсканировать, привести их в электронный вид, предварительно подписав их. И при наличии электронной цифровой подписи и регистрации предварительной на сайте mail.gov.ua почтового ящика на адрес суда, электронный адрес суда, который также указан на сайте, можно отправить эти документы.
Наразі в режимі електронного суду практикується звернення в основному за громадянськими позовами.
Огромный пласт работы гражданских дел. Если собрать всех вместе дел воедино, то гражданских дел у нас, наверное, будет 70, а то и 80% у нас будет в суде только гражданских дел. Поэтому мы решили сосредоточиться непосредственно на подаче гражданских исков, заявлений в рамках гражданского процесса, отработать этот механизм, наладить, усовершенствовать и только после этого переходить на другие направления, а именно на уголовные дела и на административные правонарушения.
Спеціалісти закликають громадян не боятися подачі документів в електронному вигляді. Будемо сподіватися, що проект «Електронний суд» буде розвиватися і надалі в інших судах та облегшить громадянам багато питань з позовами до суду. Олена Логінова, Віктор Даманський. Факти.
Канікули закінчилися. Одеські школярі повертають за парти з 1 лютого. Заняття в школах поновляться в понеділок. Таке рішення ухвалили на засіданні міського координаційного штабу з попередження поширення захворювання населення Одеси на грип. Пропущені тижні буде надолужено за рахунок ущільнення проходження матеріалу на уроках. При цьому в школах вводиться посилений режим санітарної обробки, провітрювання приміщень та щоденний контроль за температурою в навчальних класах. У зв'язку з різким потеплінням в Одесі будуть закриті пункти обігріву, розташовані за адресами Старосінна площа та вулиця Жоліо Кюрі, район станції Одеса Східна. Рішення погоджено з головним управлінням ДСНС України в Одеській області. З 15 січня поточного року послугами таких пунктів скористалося більше 3000 чоловік. У разі погіршення погодних умов, зниження температури повітря нижче 10 градусів морозу, пункти обігріву будуть розгорнуті знову. Службою у справах дітей Одеської обласної державної адміністрації спільно з однією з міжнародних благодійних організацій було проведено семінар на тему запровадження сімейного патронату над дітьми в Україні як альтернатива розміщенню дітей, які потребують захисту, до притулків. У заході брали участь начальники служб у справах дітей районних державних адміністрацій та міськвиконкомів, директори центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Чим відрізнятимуться патронатні сім'ї від дитячих притулків, дізнаєтесь просто зараз.
Послуга сімейного патронату стане альтернативою притулкам, центрам соціально-психологічної реабілітації та інтернатам. Міжнародна благодійна організація «Партнерство кожній дитині» стала ініціатором запровадження в Україні такої послуги. Це тимчасове влаштування дитини в професійну сім'ю. Матеріальна допомога буде надаватися не тільки маляті, але й родині, куди вона буде влаштована.
Пілотними регіонами були Київ та Київська область. Так сталося, що коли вже наш семінар був погоджений, за 2 дні Верховною Радою був прийнятий закон, якому була затверджена ця модель надання послуг як патронатна сім'я. Вважаємо, що це такий гарний знак для Одеської області.
Патронатний вихователь – це професія. Слово «патронат» означає підтримка. Це не прийомні батьки, і вони їх не заміняють. На короткий період – місяць, два, три, до півроку – можуть утримувати і доглядати дитину, яка попала у складні життєві обставини.
Дуже часто виникають різноманітні сімейні проблеми, які пов'язані як з поганим батьківством, так і з обставинами, які виникають. І стається так, що дитині нема куди подітись, або її направляють в притулок, або в інтернат.
І дуже часто дитина там здобуває ще більше негативного досвіду.
Треба визначити, що у цей час рідні батьки можуть спілкуватися із дитиною. При умові, звичайно, якщо вони не зробили нічого протиправного проти неї. І їм у цей час теж буде надаватися допомога.
У нас є вже такий досвід існування, функціонування семи сімей. Ними надані послуги більше, ніж 200 сім'ям. Жодна дитина не потрапила там до інтернату і були прийняті рішення, які в найкращих інтересах дитини. Кожна четверта дитина повернулася до своїх батьків, але, на жаль, три четвертих там це були знайдені інші рішення або усиновлення.
Психологи вважають, якщо дитина віком до року перебувала в інтернатній установі, вона вже відстає у розвитку. Вона не бачить моделі сімейного життя, тому не може стати повноцінною матір'ю чи батьком. Більш дорослі діти вже мають розуміти, чому так сталося, де їх батьки. Дії патронатної родини будуть спрямовані, аби зменшити стрес у дитини. Вони створять всі умови для неї, будуть проінформовані, як поводитися з дитиною, чи настроювати, що її прийме нова родина, або повернуться її рідні батьки. Олена Попіль, Владислава Гарбар. Факти.
Сюжет про присягу працівника поліції курсантів Одеського державного університету внутрішніх справ вже готовий до ефіру. Дивіться.
Урочисті заходи з нагоди складання особовим складом Одеського державного університету внутрішніх справ присяги працівника поліції розпочалися хвилиною мовчання в пам'ять про тих, хто, проявивши мужність і відвагу, загинули при виконанні службового обов'язку.
Дякую.
Глибоко символічно, але День присяги співпав з Днем пам'яті героїв Крут, 300 київських студентів, які майже 100 років тому саме в цей день, 29 січня, загинули в Чернігівській області, захищаючи Київ від більшовиків. Сьогодні випускники військового університету повторюють їхній подвиг, але вже на сході України.
При выборе профессии каждый из вас пообещал себе, и, наверное, это самая твердая клятва в жизни, быть профессиональным, порядочным и мужественным человеком, любящим свою родину и готовым в любой момент встать на защиту ее граждан. Многие выпускники Университета внутренних дел сегодня активно участвуют в антитеррористической операции на востоке Украины, защищая территориальную целостность нашего государства. Огромная благодарность и низкий поклон им за это.
Після всіх формальностей приступили до найголовнішого – самої присяги. Між рядами з хлопцями чимало дівчат.
До складання присяги приступити.
Я, Верещак Тетяна Олегівна, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Курсант Верещак присягу склав.
Вітаю зі складанням присяги.
Служу Народові.
Всі вони молоді й амбітні, в кожного свої надії на службу.
На сегодняшний день мы надеемся, конечно, что полиция пройдет реформу и станет честной, без коррупции, и, ну, будем защищать человечество.
Запальний настрій підтримують старші наставники. Вітання хлопцям і дівчатам у формі передає від міністра внутрішніх справ України його заступник Сергій Яровий.
Щиро вітаю вас з нагоди урочистої події складання присяги працівників поліції на вірність українському народові. Нехай супутником вашого життя сьогодні завжди буде девіз «Служити та захищати». Міністр внутрішніх справ України Арсен Борисович Аваков.
До вітань приєднується ректор університету. Він зазначає, сьогоднішні курсанти абсолютно нові. Посприяла змінам поява в Одесі патрульної поліції. Викладачі університету, залучившись підтримкою міжнародних експертів, перепрофілювали учбові плани з теорії на практику.
Для нас задача такова. Выпускник, курсант нашего университета уже на этапе выпуска, на этапе первого дня рабочего в полиции, он должен владеть определенными навыками полицейского, будь он следователь, будь он сотрудник криминальной милиции и так далее.
Це значить, що будь-який курсант університету вже зараз запросто зможе провести збір інформації на місці злочину і розуміється в тонкощах юриспруденції.
Они наше будущее, будущее Украины. И все реформы, которые будут проводиться нашим государством, которые будет проводиться новой национальной полицией, вот эти ребята будут потом осуществляться. Это совсем другие ребята, совсем другие видения, другие уже взгляды. И менталитет уже поменялся людям, и они готовы служить украинскому народу именно честно и добросовестно.
Присягу на вірність українському народу склали 624 курсанти і 47 слухачів магістратури Одеського державного університету внутрішніх справ. Івана Дерев'янко, Владислава Гарбар. Факти.
Англійська мова вже давно вийшла на міжнародний рівень. Сьогодні вона використовується всюди – в бізнесі, подорожах, науці, навчанні, інтернеті та ще багато де. Вона об'єднує людей та відкриває нові можливості перед громадянами. Саме тому президент України Петро Порошенко оголосив 2016 роком англійської мови в Україні. Який сенс у вивчанні інглішу та наскільки одесити готові до англомовного року, знає наш кореспондент.
Навіщо вивчати англійську мову? Давайте спробуємо це з'ясувати. По-перше, заради підвищення вартості на ринку праці.
У більшості вакансій ви побачите графу «іноземні мови». Якщо ви знаєте англійську мову, це підвищить ваші шанси отримати ту роботу, яку ви захочете.
Ви можете переглядати деякі кінокартини ще до дубляжу рідною вам мовою. Та й взагалі буває цікаво дивитися іноземні фільми без перекладу, тому що чути голос і інтонацію акторів.
I will finish.
Знання англійської мови допоможе вам більше зрозуміти психологію улюблених музикальних виконавців та те, про що саме вони співають. Якщо ви знаєте англійську мову, вам буде легше подорожувати, не маючи проблем з розумінням людей в інших країнах. Адже це перша та головна мова світового спілкування. Багато де англійську мову вважають другою після національної мови. Нею говорять більше 1 мільярда людей.
Давайте проведемо один експеримент. Запитаємо у перехожих лише одне запитання англійською мовою: як проїхати до залізничного вокзалу? Чи зможуть вони відповісти? Чи знають вони англійську мову? З'ясуємо.
Where I can buy train tickets?
Ну, я так толком не понял. Вы русский понимаете?
So.
Не-не, я понял, что на drink tickets какие-то алкогольные билеты, а...
Train.
А, train, поезда и шел до Большой площади, как Майдан. И там будет Куликово поле, там авиакасса. И по этой стороне, может быть, где-то здесь авиакасса. Ладно, давайте без шуток. Что я вам рассказываю, если вы не по-русски не понимаете?
Thank you. How to go to railway station?
Куда?
Railway station.
Here, there.
Here? How long?
About 10 minutes.
Thank you.
My English very bad, <laughs> sorry.
Where is it?
Даже не знаю, как по-английски вашему сказать. You sit down in 10 trolleybus, ask to people where in station.
Причин для вивчання іноземних мов може бути безліч, їх можна нескінченно перераховувати. Ось, наприклад, ви можете допомогти іноземцю пройти до залізничого вокзалу. Отже, обирайте свій варіант, вивчайте іноземні мови, подорожуйте різними країнами та працюйте. Євгенія Швіц, Віктор Доманський. ФАКТИ.
Ручний ворон, який живе в одеському аеропорту, підкорив інтернет. Він потрапив в аеропорт, будучи ще маленьким пташеням. Птах звик і прив'язався до людей, не боїться натовпу. Ворон без страху і побоювання їсть із рук, а пасажири з радістю і здивуванням його підгодовують. Конкурс «Українська мова – мова єднання» та як і чим живе українська глибинка, а також які конституційні гарантії безкоштовної медицини в нашій країні. Вам цікаві такі теми? Тоді дивіться програму «Вечірня Одеса» із Кімом Каневським о 17:45 на нашому телеканалі.
І це всі новини на цю хвилину. Чекайте нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.